На антимайдан біля Верховної Ради завітав Віталій Кличко. Він пройшов у натовп і вступив у розмову з протестувальниками. Попри те, що мітинг тут зібрали на підтримку Партії регіонів та Віктора Януковича, Віталія Кличка зустріли радісними вигуками. Навколо лідера УДАРу зібралися люди. Про концерт на підтримку влади геть забули.
Доход на душу населения поляки получают тысячу евро заработной платы. Инфраструктура э, раз- развита, нормальные социальные стандарты. Польшу приезжаешь, и ты- и ты не Видишь, не дай бог, конечно.
Через сколько мы начнем получать по тысяче? Конечно.
Вы заболели. Вот вам говорят: вот давайте будем пить таблетки, может, вырастем. А врач говорит: вот эту опухоль нужно вырезать, и таблеток нет. Больно будет, операцию нужно ложиться. Но есть гарантии, что вы будете жить.
Мітинг на підтримку влади зібрали два дні тому, оголосивши безстрокову акцію прихильників президента. Люди з антимайдану неодноразово зізнавалися, що їм обіцяли заплатити, однак обіцянки порушують, платять значно менше або взагалі лише годують.